Кожен на своєму місці має робити те, що він може, незалежно від того, чи ми лікарі, чи ми журналісти, телеведучі, блогери. До речі, сьогодні у день блогера міжнародний у нас на зв'язку також є людина, яка докладає максимальних зусиль разом зі своєю командою для того, аби допомогти нашим військовим та е, людям, які потерпіли від певних катастроф на нашій країні.
Я не чую, не чути, взагалі не чути.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, як ваш розважальний блог перетворився на блог, е, зв'язаний з допомогою людям?
Пробую. Щось. Е, дивіться, і справді до повномасштабного вторгнення е, мій контент був розважальний, е, сімейний більш, е, він був в комічному образі і так далі. Е, з настанням війни, е, ну, в принципі, е, я, я, як пояснити? Воно не, не, не можна сприймати жарти, коли, коли в Україні, в твоїй державі е, таке твориться, війна, коли на твою державу напали, коли потрібно працювати, допомагати і так далі. Е, тому плавно мій контент з сімейного і з жартівливого перейшов справді в ту справу, яку я зараз, якою я зараз займаюся разом з командою, е, як щоденно працюємо і так далі. І це все висвітлюємо, і ну, він перетворився так в більш волонтерську діяльність.
Як за допомогою блогу вдалося комусь допомогти? Якісь збори, донати, які ви зібрали, щось купляли?
Дивіться, скажу вам так, в принципі, без блогу, без моїх підписників, без моєї рідні, як я їх називаю, цього всього, що ми зараз робимо, цього всього би не було. Реально дуже велику роль відіграє класна, крута українська щира аудиторія, яка завжди донатить, яка завжди долучається будь-якою допомогою, чи то привозить гуманітарну допомогу, чи то привозить, ну, будь-чим, чи, чи плетуть сітки і допомагають і так далі. Все, що ми попросимо, там, як, коли у нас є запити, навіть порівнюємо з цим, з цією поїздкою до Херсону. В перший раз ми поїхали самі, зібрали допомогу, яку змогли самі зібрати. Це було сім бусів вантажних. Далі ми підключили нашу аудиторію, яка просто зібралась неймовірно, згуртувалась і так далі. І ми відправили двадцять бусів допомоги. Це все, що було потрібно. Це водичка, це їжа швидкого приготування, це мотопомпи для відкачування води. Ну, це все. Я кажу, від донатів до фізичної роботи і до допомоги будь-яким чином. Це все заслуга аудиторії.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Херсонській області, чи потребують ще допомоги?
Дивіться, на даний момент ми, коли заїжджали в Херсон перший раз і другий раз, дуже багато волонтерів, ми стикалися з дуже багатьма волонтерами, які реально зібралися, допомагають. І на даний момент я думаю, що поки що на якийсь час воно вистачить. Надалі і справді треба буде знову допомоги і так далі. Тому що вода тільки починає спадати, тільки починають працювати Де Ес Ен Ес і так далі повноцінно. Допомога вона ніколи не буває лишньою.
А чи потрібна допомога тим, хто переїхав на нині із Херсонщини в інші міста? Чого вони потребують?
Ми коли вперше їхали, ми взяли сім бусів, три з яких були пасажирські. І ми надіялися, що ми будемо також евакуйовувати людей. На той момент і на так само на другу поїздку люди не хочуть евакую-, евакуйовуватися. В принципі, ті, тих, кого повністю затопило, кого домівку вже не спасти, вони повиїжджали або в сусідні міста, або до рідних, хто вспів евакуюватися. Решту людей вони чекають, поки спаде вода, вони не хочуть евакуюватися. В принципі, там на Ж Д, на Ж Д вокзалі там дуже багато було людей, ми всіх перепитували, що ми можемо надати їм прихисток, це все безкоштовно і так далі. Ми можемо завести їх в будь-яке місто, яке вони бажають. Так само, зокрема, в Чернівці, звідки ми, ми також приготували для переселенців місця прожиття безкоштовно і так далі. Е, ніхто з людей не захотів, тому що люди чекають, поки спаде вода, і чекають, щоб хоч якось врятувати свої домівки. І справді, е, можливо, і я б так само зробив, бо ви прожили ціле життя і все ж маєте надію, що ви врятуєте ту домівку, навіть якщо вона по вікна в, на мулі, в воді. Е, все ж таки є надія, що вода спаде і потихеньку люди повернуться до своїх домівок.
Пан Михайло, розкажіть нам, будь ласка, як поєднувати все ж зараз розважальний блог і волонтерство?
Дивіться, стараюсь, але це не завжди виходить. <laughs> Не завжди виходить, тому що на душі, на серці так накопичуються всі, всі ці події, які зараз відбуваються у нас в Україні. З кожним днем відбуваються обстріли, з кожним днем відбувається хаос, і дуже багато людей помирає за нашу свободу, за нашу маленьку Україну. І воно не завжди, не завжди воно виходить поєднувати цей контент і навіть створювати цей комічний контент. Але стараємося хоч якось розряджати обстановку, тому що вона теж, ну, цей смішний контент, як ви кажете, жартівливий, він трошечки відволікає людей і перезагружає, отак сказати.
Який збір плануєте наступний після допомоги Херсону? Чи є вже якісь плани, запити?
Дивіться, збір у нас іде завжди. Ви, ви маєте на увазі який збір?
Можливо, для військових щось плануєте, є якісь запити?
Ну, дивіться, скажу так, ми більше військо... наша команда – це більше військові волонтери, тому що ми завжди їдемо на передову, це Донецьк, це Краматорськ, це Слов'янськ, це Покровськ, Ізюм, Торецьк, там, де наші військові зараз захищають нашу неньку, там, де проходять бої, ми завжди допомагаємо їм.
Угу.
Ми більше військові волонтери, але ми не оминаємо таку ситуацію, як Херсон і будь-які, там, де люди потребують допомоги.
Пан Михайло, хто ваша...
А так, ми, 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 ми стабільно раз в два тижні, раз у місяць ми їдемо з певними, з певною волонтерською допомогою.
Угу.
Це веземо кожен раз від семи і п'яти до десяти-дванадцяти автомобілів для наших військових. Тому ми, не покладаючи рук, рук працюємо.
Пан Михайло, ви говорите про те, що з вашою командою. Хто ці люди? Це такі самі блогери, як ви, чи це, можливо, просто цивільні або ті, хто хоче долучитись?
Так, це блогери, інфлюенсери, це люди, які так само до військового, до, до війни займалися блогерською діяльністю, хтось вів пабліки, хтось вів блог свій. Так само місцева влада нам дуже сильно допомагає. Ми об'єдналися в одне ціле, створили таку велику, крепку команду, якою я дуже сильно пишаюся, чесно, і без команди також цього всього би не було. І працюємо, працюємо.
Ви постійно контактуєте із хлопцями на передовій. Який у них настрій?
Знаєте, по-різному. По-різному, але я скажу, що настрій бойовий. Бойовий, і я впевнений, що перемога буде за нами. Потрібно тільки докладати максимум зусиль всім. Ось як на початку повномасштабного вторгнення було. Всі були зібрані, всі були, всі прагнули допомогти і всі надіялися, що це закінчиться поскорше, якщо ми будемо всі працювати. На даний момент є таке, що, ну, є така звичка у нас, у людей, що ми привикаємо до всього, як до хорошого, так, так і до поганого. Та не треба забувати, що у нас в Україні зараз відбувається, і треба допомагати і бути зібраним завжди. Завжди і, і допомагати всім, чим можемо.
Як можуть наші глядачі допомогти доєднатися до гарної справи і вам, і вашій команді безпосередньо? Якщо не фінансово, то...
Дивіться, будь-чим. Завжди є блогери-інфлюенсери, які висвітлюють події, які висвітлюють потреби, які потрібно. Це донати, це ті самі закрутити тушонку <laughs> для наших військових, ті, ті самі сплести сітку. Сітки вони також потрібні постійно. Це будь-яка допомога. Це від гривні до тисячі, від тушонки до сітки, від, там, від лодки до, до, до автомобіля і так далі. І навіть, навіть тим просто фізична робота, якщо є, є така потреба, фізична робота, вона також потрібна. І ось, ось таким чином потрібно долучатися. Робити все можливе.
Дякуємо вам, пане Михайло, дякуємо вам і вас, і з вашим професійним днем ще раз.
Я дякую вам також. Дуже приємний, приємне знайомство.
<laughs> Завтрашнє.